Вільям Ґібсон. Уламки голографічної троянди. Того літа Паркер спав погано. Зникала електроенергія і раптові відключення стимулятору дельта сну болісним ривком повертали у дійсність. Він рятувався від цього за допомогою дротів, мініатюрних крокодилів на клеймах та ізоляційної стрічки, підключаючи стимулятор до батареї програвача ен ес ес. Втрата живлення у стимуляторі запускала відтворення у програвачі. Паркер придбав касету ен ес ес, що починалася зі сну суб'єкта на тихому пляжі. Його записав юний білявий йог зі стовідсотковим зором і неймовірно гострим відчуттям кольору. Хлопець полетів на Барбадос лише для того, щоб трохи подрімати і зробити ранкові вправи на фантастичній смужці приватного пляжу. Наліпка на прозорому корпусі касети з мікроплівкою пояснювала, що йог був здатний зануритися з альфи у дельту без стимулятора. Паркер, який вже два роки не міг заснути без стимулятора, сумнівався, що це взагалі можливо. Усидіти до кінця він зумів лише раз, хоча тепер знав кожне відчуття перших п'яти суб'єктних хвилин. Найцікавішою частиною епізоду видавався йому невеликий монтажний огріх на початку продуманої дихальної програми. Швидкий позирк на білий пляж вихоплював постать охоронця з чорним автоматом на плечі, що стеріг огорожу із сітки рабиці. Поки Паркер спав, у міській мережі впала напруга. Перехід із дельта у дельта ен ес ес був наче падіння у пітьму чужого тіла, проте звичність пом'якшувала шок. Паркер відчув під плечима прохолодний пісок, ранковий вітерець смикав холоші рваних джинсів на голих щиколотках. Невдовзі хлопчик прокинеться повністю і візьметься за свою артху марцієндру, як її там. Іншими своїми руками Паркер понишпорив у темряві, шукаючи програвач. Третя ранку. Готуєш у пітьмі каву, підсвічуєш ліхтариком, коли наливаєш окріп. Записаний ранковий сон тьмянішає, іншими очима бачиш темні клуби диму кубинського вантажного судна. Воно пропливає сірим екраном свідомості і зникає за обрієм. Третя ранку. Нехай учора шикується довкола пласкими схематичними зображеннями. Що ти сказав, що сказала вона, спостерігаєш, як вона збирає речі, викликає таксі. Хоч як перетасовуй, все одно складається та сама мікросхема. Ієрогліфи зійдуться на центральному елементі, ти стоїш під дощем і горлаєш на водія. Дощ був прокисливий і ядучий, мало не кольору сечі. Водій таксі назвав тебе мудаком і все одно довелося заплатити удвоє. Три торби у її поклажі. Водій у респіраторі та захисних окулярах скидався на мураху. Він зник у дощі, вона не озирнулася. Останнє, що ти бачиш, як велетенський мураха показує тобі середній палець.
Свій перший ен ес ес-пристрій Паркер побачив у техаському бідонвілі під назвою «Джунглі Джуді». Бідонвіл – хаотична самовільна забудова, нетрі, фавели. Величезна консоль у корпусі з дешевого хромованого пластику. Встромивши у проріз десятидоларову купюру, можна було отримати п'ять хвилин гімнастику у невагомості на швейцарському орбітальному курорті, виписуючи двадцятиметрові параболи з шістнадцятирічною моделлю Vogue. Неабияка спокуса для джунглів, де купити зброю було простіше, ніж помитися гарячою водою. За рік на Різдво, коли Паркер ошивався у Нью-Йорку з фальшивими документами, два провідні виробники встановили перші портативні деки у великих універмагах. Порнокінотеатри ен ес ес, які ненадовго стали популярними у Каліфорнії, цього удару не витримали. Голографія також зникла, а замість фулерівських куполів на весь квартал, голографічних храмів паркерового дитинства, постали багаторівневі супермаркети і запущені зали з гральними автоматами, в яких досі можна було знайти старі консолі під тьмяним пульсуванням неонових літер, наочне сенсорне сприйняття у блакитному тумані сигаретного диму. Нині Паркерові тридцять, і він пише сценарії для ен ес ес-трансляції, програмує рух очей, перетворених на камери акторів. Перебої зі струмом тривають. У спальні Паркер намацує матову алюмінієву панель сандаївського повелителя снів. Індикатор блимає і згасає. З кавою у руці килимом Паркер наближається до шафи. Анджела спорожнила її тільки вчора. Промінь ліхтарика шукає на порожніх полицях сліди кохання, відірваний ремінець від сандалі, касету ен ес ес і листівку. На листівці вихоплена білим сяйвом голограма троянди. Ремінець Паркер згодовує подрібнювачу у кухонній мийці. Той скаржиться неповороткий через падіння напруги, але ковтає і перетравлює здобич. Обережно тримаючи голограму великим і вказівним пальцем, Паркер і її пускає в ротори щелеп. Коли сталеві зубці шматують тонкий пластик, агрегат тихо звискує і троянда розпадається на тисячу уламків. Пізніше Паркер сидить на розстеленому ліжку і курить. У деці стоїть готова до програвання касета Анджели. Записи деяких жінок його дезорієнтують, але він сумнівається, що остерігається увімкнути пристрій саме через це. Приблизно чверть усіх користувачів ен ес ес неспроможна комфортно засвоювати суб'єктивні телесні переживання протилежної статі. З роками деякі зірки ен ес ес ставали дедалі андрогіннішими, намагаючись охопити і цей сегмент аудиторії. Проте ніколи раніше плівки Анджели його не лякали. А що як вона записувала коханця? Ні, цього не може бути, просто він не має уявлення про тривалість запису.
У п'ятнадцять років батьки влаштували Паркера стажером в американську філію японського виробника пластику. Тоді він почувався щасливцем. Співвідношення між кількістю заявок і стажерами, які отримали контракт, було неймовірним. Зі своєю групою Паркер прожив у гуртожитку три роки. Він щоранку співав у строю корпоративні гімни і принаймні раз на місяць примудрявся тікати за огорожу комплексу до дівчат чи на голодром. Контракт мав закінчитися на його двадцятий день народження, дозволяючи отримати статус співробітника з повною зайнятістю. За тиждень до того, як Паркеру виповнилося дев'ятнадцять, він переліз огорожу востаннє з двома краденими кредитками та зміною одягу і прибув до Каліфорнії за три дні до падіння недоладного режиму нових розкольників. На вулицях Сан-Франциско відбувалися сутички ворогуючих угрупувань. Котромусь із чотирьох тимчасових міських урядів вдалося настільки ефективно накопичити запаси їжі, що звичайній людині стало майже неможливо знайти щось поїсти. Останню ніч революції Паркер провів у спаленому передмісті Тусона, кохаючись із худорлявою малоліткою з Нью-Джерсі, яка розповідала про особливості свого гороскопу і майже беззвучно схлипувала, що ніяк, здавалося, не було пов'язано з тим, що робив чи казав Паркер. Минули роки, і він усвідомив, що вже геть не розуміє, чому розірвав той контракт. Перші три чверті касети було стерто. Доводилося пробиратися на перемотці крізь туман уламків знищеного запису зі змішаними в одному каналі смаком і запахом. За звук правив білий шум, безголосся темного первісного моря. Тривале прослуховування стертої плівки здатне викликати снодійні видіння. У Нью-Мексико північ. Паркер припав до землі в чагарях на узбіччі, спостерігаючи, як палає на шосе цистерна. Білий пунктир, що вів його із самого Тусона, заливало полум'ям. Вибух було видно за дві милі. Білі язики жару перетворили бліде гілля голого дерева проти нічного неба на негатив, вугілля гілок на тлі магнієвих небес. Багато хто з беженців тримав зброю. Нестійким нейтралітетом, який йому вдавалося зберігати попри спроби відірвати узбережжя, Техас завдячував стихійним поселенцям, що парували під теплими дощами із затоки. Поселення поставали з фанери, картону і кістяків зламаних автомобілів. Вітер торсав листву пластику. Вони називалися на кшталт Гоп-Сіті чи Солодець, а вкрай умовні керівники і території постійно змінювалися під впливом прихованих течій тіньової економіки. Щоб покласти цьому край, прибували федеральні війська та Нацгвардія, але їм не часто вдавалося щось знайти. Зате після кожного рейду кілька людей зникало. Хтось продавав свою зброю і спалював уніформу, а інші надто успішно шукали контрабанду, боротися з якою їх і прислали.
За три місяці Паркер вирішив забратися геть, але пройти кільце оточення можна було тільки відкупившись товаром. Він випадково отримав свій шанс. Якось надвечір, оминаючи низьку хмару масного диму над вогнищами кухонь у джунглях, він зашпортався і ледь не впав на тіло жінки у пересохлому річищі. Сердитою хмарою здійнялися мухи і, не звертаючи на нього увагу, повернулися назад. На жінці була шкірянка, а Паркеру ночами бувало прохолодно. Він кинувся шукати у річищі довгого патика. На спині куртки, просто під лівою лопаткою жінки, знайшовся круглий отвір, куди увійшов би олівець. Підкладка куртки була колись червоною, а зараз стала чорною шкарубкою і лискучою від засохлої крові. Вимахуючи куртку на кінці патика, Паркер пішов шукати воду. Куртку він так і не відмив, бо виявив у лівій кишені майже унцію кокаїну, ретельно запаковану в поліетилен і заліплену прозорим медичним пластером. У правій кишені знайшлися п'ятнадцять ампул мегациліну Д, а ще десять дюймів ножа з викидним лезом і кістяним руків'ям. Антибіотик коштував удвічі більше за таку ж дозу кокаїну. Паркер по руків'я встромив ножа у трухляву деревину, непомічену джунглівськими дровошукачами, і повісив куртку. Щойно відійшов, над нею закружляли мухи. Того вечора у барі з гофрованим сталевим дахом, чекаючи на юриста, який домовлявся про вихід, Паркер уперше випробував машину ен ес ес. Вона була величезною, з хрому та неону, і власник дуже нею пишався. Він сам допоміг перехопити і пограбувати вантажівку з нею. Якщо хаос дев'яностих відображає радикальну зміну парадигм візуальної грамотності, останній відхід від традиції до голографічного суспільства Ласко Гутенберга, то чого нам сподіватися від нової технології, яка обіцяє дискретне шифрування і подальше відтворення певного спектру сенсорного сприйняття? Робак та Пірал. Новітня американська історія. Системний погляд. На швидкій перемотці крізь машину позачасся стертої плівки, у її тіло, європейське сонце, вулиці дивного міста, Атени, вивіски грецькою та запах куряви, запах куряви. Погляд її очима із думкою «ця жінка з тобою ще не знайома, ти ще навряд чи вибрався з Техасу», на сірий пам'ятник із кам'яними кіньми здіймаються і кружляють голуби. І заметіль охоплює тіло коханої, начисто його стираючи, хвилі білого шуму розбиваються об невидимий пляж, плівка добігає кінця. Тепер вогник стимулятора горить. Паркер лежить у темряві, згадуючи тисячу уламків голографічної троянди. Така вже властивість голограми. Знайди будь-який її фрагмент, підсвіти його і побачиш зображення всієї квітки. Поринаючи в дельта-сон, Паркер уявляв себе трояндою, і кожен з уламків відкриває йому ціле, яке він ніколи не пізнає. Крадені кредитки, спалене передмістя, поєднання планет незнайомки, вогнище цистерни на шосе, плаский пакетик із наркотиками, наточений об бетон ніж із викидним лезом, тонкий, наче біль.
Розмірковуючи, ми уламки один одного, та чи завжди так було? Ця загублена у сірому морі стертої плівки мить європейської подорожі, чи стала вона ближчою або реальнішою від того, що він там побував? Анджела допомогла йому отримати документи і влаштувала на першу роботу в ен ес ес. Таким було їхнє минуле. Ні, минулим були чорна панель стимулятора дельта сну, порожня шафа і неприбрана постіль. Минулим була його відраза до бездоганного тіла, в якому він прокидався, якщо в мережі падало живлення. Його лють на водія велотаксі та небажання коханої озирнутися під отруєним дощем. Але ж кожен уламок відкриває троянду з іншого боку, згадав Паркер. Проте дельтасон накрив його з головою раніше, ніж він устиг замислитися, що б це могло означати.